Спекла хліб із гарбузом. Рецепт я дам. Подивіться, який гарний. Це вже на наступний день. Тому що перший день було гаряче, я не могла, подивіться, показати, який він. Ось нарізала скибочки такі гарненькі. Хліб дуже гарний, дуже смачний і гарно виглядає. Ну, як паска, чи що можна порівняти. Дуже сподобалось. Це я пекла у таких формах. Оці дві хлібини з одного замісу. А оцей хліб я спекла, зараз покажу, бачите, і у хлібопічці. Те ж саме, подивіться, дуже тісто дуже гарне, смачно. Сподобалось. Буду пекти.